Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Засудили бойовика підрозділу Д Н Р. Завдяки доказовій базі Черкаського С Б У терорист отримав п'ятнадцять років. Діти теж хворіють на рак. Як допомагають найменшим пацієнтам, розповіли в обласному онкоцентрі. Небезпечне захоплення. Рятувальники провели рейд, щоб нагадати рибалкам, як поводитись на кризі. Понад чотири години поспіль уночі в Черкаському та Золотоніському районах тривала повітряна тривога. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Гучно в небі було від ворожих Б П Л А, поточнив очільник області. Наші оборонці успішно знищили три повітряні цілі. Минулось без потерпілих і руйнації від уламків. Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного бойовика терористичного підрозділу Д Н Р, який воював проти сил АТО ООС. Зловмисник брав участь у жорстоких боєзіткненнях в районах Донецька та Іловайська.
За даними справи, засудженим є тридцятидев'ятирічний уродженець Львівської області, який в дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до танкового батальйону «Дизель» Д Н Р. Встановлено, що під позивним «Мирон» на посаді оператора-навідника танку Т сімдесят два бойовик обстрілював позиції підрозділів Зе Ес У та знищував броньовану техніку і живу силу. Зокрема, терористи відзначили його за військові штурми в районі Савур-Могили та Шахтарська. На підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три Кримінального кодексу України. Це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Суд призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Черкащина активно впроваджує проєкт із супроводу військових, ініційований Міністерством у справах ветеранів. Про те, які послуги надають такі фахівці, розповів керівник обласного ветеранського простору «Ветеран Про» Олексій Колісник на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
За словами Олексія Колісника, першочерговим завданням у роботі із супроводу ветеранів є допомога у вирішенні індивідуальних проблем.
По суті, фахівець супроводу – класична схема, алгоритм, який передбачає е, циркулярні документи. Це людина, яка повинна зустріти, е, вирішити цю проблему, допомогти в вирішенні цієї проблеми, спрямувати ветерана або іншу категорію до того фахівця, який надасть більш Більш поглибленішу допомогу, який вирішить проблему, що це питання, чи це буде, наприклад, там, працевлаштування, да, тобто спрямувати на центр зайнятості, не просто відправити людину, а зателефонувати фахівцю центру зайнятості і сказати, що до вас прийде певна, певна людина від нас, якій ви, будь ласка, допоможіть.
Основні напрями підтримки, на яких поки що фокусуються в обласному ветеранському просторі, це працевлаштування, психологічна допомога та соціальна адаптація. Ветерани стикаються з багатьма труднощами, тож головне завдання фахівців – допомогти їм не залишитися зі своїми проблемами наодинці.
Людина, перебуваючи постійно в стресі, постійно перебуваючи в вибросі адреналіна, повертаючись сюди, вона не може себе знайти. Вона постійно тригерить, ну, всі розумієте, да? Постійно її, ну, щось їй не нравиться, вона щось не може себе тут знайти, її там, там те роздражає, там не так сказали, там не так відповіли, а чому так? Ну, людина починає бачити чорне і біле. Наша задача на цьому просторі, на цій площині, хоча б вирівняти його до позиції сірого.
Для ефективної роботи команда ветеранського простору залучає фахівців різних напрямів, задіяні юристи, психологи, соціальні працівники. Важливо, щоб ці люди мали особистий досвід або розуміння проблем ветеранів, каже Олексій Колісник.
Зараз у нас працюють чотири фахівця, які надають адміністративно-консультаційні послуги. В штаті ще передбачено три фахівця супроводу, саме тому і те питання, яке ви мені сьогодні задали перше. Два вже подали заявку, бо це, виходить, проект ветеранських просторів Мінвету в Україні, він тільки починає розвиватися. Він дуже ще дуже сирий, дуже ми майже його самі своїми руками робимо, будуємо і інтегруємо вже паралельно людей, повертаючи їх в наше громадянське суспільство.
У Золотоноші конфлікт між подружжям скінчився смертю дружини. До цього пара разом випивала, повідомляє поліція Черкаської області. Чоловік руками завдав численних ударів двадцятидев'ятирічній дружині. Внаслідок тілесних ушкоджень потерпіла померла. Її смерть констатували медики. Суд обрав двадцятидев'ятирічному молодикові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене загрожує до десяти років позбавлення волі. Вони рятують дітей від смертельних хвороб. З нагоди Всесвітнього дня онкохворої дитини в Черкаському онкоцентрі розповіли про особливості своєї діяльності. Лікарі-онкологи кажуть, що працювати з дітьми складно, та найбільше вражає те, що останнім часом діти мають задавнені стадії раку. Втім, вдається справлятися із таким. Як саме, дізнавалася наша знімальна група. Альонка – звичайна п'ятирічна дівчинка. Любить рухатися, дізнаватися щось нове, наряджатися в яскраві сукенки і гратися з сестричками. Щоправда, останнє їй зараз вдається не так часто, як хотілося б, адже тривалий час лікується від важкої хвороби і перебуває в дитячому відділенні онкологічного центру.
Ми одинадцятого квітня двадцять третього году попали, приїхали піднімати гемоглобін, бо в нас був дуже низький гемоглобін.
Але виявилося, що в нас лейкоз лімфобластний. Дуже бліді губи, дуже велика слабкість. Вона ні на вулицю, ні гулять, ні їсти, нічого. Все вона клеїла пластирем. Все, де в неї боліло, вона клеїла пластирем. Вона тільки лежала. Вона вже аж біло-зелена була. І в нас, наприклад, ми в понеділок здаємо аналіз, там у нас гемоглобін сто, а у середу ми здаємо, у нас вже сорок. То ми вже де тільки не були, і в хірургів, і все, і апендицити шукали, і поки не почали у нас на тілі появлятися синячки, і тоді нас швидко направили сюди. Тут нас зустрів Володимир Вікторович. Так він як нас зустрів, це один єдиний лікар, якого вона признавала.
Лікування було тривалим, але зрештою пухлину вдалося перемогти. Нині дівчинка завершує курс підтримуючої хіміотерапії і незабаром зможе повернутися до нормального життя. Такі історії не є чимось унікальним для працівників обласного центру дитячої онкології та гематології, але кожна з них особлива, кажуть лікарі.
двадцять років я тут працюю, і двадцять років мене запитують, а що діти також хворіють раком? Да, тяжко, боляче, але хворіють. І це таке захворювання, яке не е, жаліє нікого і навіть дітей. Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога е, це висока. І це життя, врятоване життя дитини.
Відділення має високі результати виліковування, які не поступаються європейським статистичним даним. Це близько вісімдесят відсотків від загальної кількості хворих. Відзначають, що завдячують професіоналізму лікарів та сучасному обладнанню.
Але ж е, оці великі відсотки, і для того, щоб дитина стала переможцем, і е, потрібно вчасно звернутися. Хвороба розвивається дуже швидко і, і може бути запізно. Що я ще хочу сказати? Е, діти, які мають онкологічні захворювання, вони отримують у нас в країні сучасне лікування, сучасну діагностику, лікування хіміотерапевтичне, і променеве, і хірургічне лікування, і трансплантацію кісткового мозку також і в цьому відділенні. Все це на безоплатній основі, абсолютно безкоштовно і покриває програму медичних гарантій.
Ця програма допомогла врятувати життя ще одній юній пацієнтці, яка приїхала з Маріуполя. Зовні Ксюша нічим не відрізняється від своїх однолітків. Лише близькі люди знають, скільки праці та турботи довелося докласти лікарям, щоб на обличчі дівчинки з'явилася усмішка.
Була раніше така дуже сором'язлива, взагалі нікого не, не підпускала до себе. Вона була як, ну, маленький їжачок, що була дуже така перелякана.
Але потім вона тут навчилася спілкуватися, спілкуватися з дітками, спілкуватися з дорослими. Лікарі вона <laughs> просто любить. І її лікарі теж люблять. Прям. Ми як потрапили сюди, ми дуже боялися, ну, як в общем буде ставлення, тому що ну, де там е, слухи е, попадаються про, про інші лікарні. А коли ми потрапили сюди, таке було ніжне ставлення, ну, як, як будто ми приїхали до себе додому.
Справи маленької героїні йдуть на краще. І хоча лікуватися їй потрібно ще тривалий час, батьки вірять, що зрештою спільними зусиллями здолають хворобу. Адже українці – нація переможців, і героїчна боротьба дитячих онкологів на їхній ділянці вкотре це підтверджує. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Новий підхід до шкільного харчування. Торік на Черкащині відремонтували двісті сімдесят сім шкільних харчоблоків, частину капітально. Також закупили необхідне обладнання. Про це розповів очільник області Ігор Табурець. З останніх реалізованих проєктів модернізували харчоблок в одній зі шкіл Сміли. Кошти на це спрямовано з державного та місцевого бюджетів. Тут оновили практично все – від самого приміщення, комунікацій до обладнання. А корисні та смачні шкільні обіди, на думку начальника ОВА, це найкраща промоція здорового харчування для дітей. Саме тому на Черкащині активно втілюють реформу, ініційовану першою леді Оленою Зеленською. Нові підходи в організації шкільного харчування опановують і кухарі. Вони підвищують свою кваліфікацію та використовують рецептурний збірник Євгена Клопотенка. Це важлива складова реформи. Міністерство освіти і науки України офіційно скасувало нагородження випускників золотими та срібними медалями за особливі досягнення в навчанні. Відповідний наказ набув чинності після його реєстрації в Міністерстві юстиції. Згідно з новими правилами, положення про золоту та срібну медалі втратило чинність. Відтепер у документах про освіту замість «золота медаль» або «срібна медаль» буде використовуватися формулювання з відзнакою. З утворенням криги на водоймах любителі риболовлі зовсім не враховують, що лід ще недостатньо міцний, а ризик провалитися значно високий. У Черкасах співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес вирушили до рибалок, аби застерегти їх та вкотре нагадати правила безпеки, які вони хоч і знають, та чомусь не завжди дотримуються.
Лише минулої доби під лід провалилися двоє чоловіків. Один загинув.
Рятувальники розповіли, що безпечна товщина льоду має бути не менше семи сантиметрів. Вирушати на замерзлі водойми краще у світлу пору доби та завжди мати при собі засоби порятунку – палицю і мотузку.
Нужно, во-первых, уметь выбираться, если ты провалился. Люди пытаются передом вылезть. Это неправильно. Надо вылазить спиной.
Саме перше правило, правильно, як ви розумієте, що йти, скажімо, треба брати якісь засоби, скажімо, з собою рятувальні. Вірьовку, да, таке саме. І по, орієнтуватися по льоду, скажімо так, що не, не забрідати десь кудись, як кажуть, Світ за очі.
Антициклон велетень Ельвіра, який розкинувся від степів Казахстану до берегів Балтики, порушив нормальний перебіг атмосферних процесів, і до нашого регіону надійшло досить холодне континентальне повітря. Вранці тринадцятого лютого метеостанція Сміла зафіксувала чотирнадцять градусів морозу. Це найнижча температура поточної і навіть минулої зими. Якщо на початку лютого температурний фон перевищував клімат на чотири-п'ять градусів, то вже сьогодні він впевнено увійшов у свою норму. Таким чином, лютий стане найхолоднішим місяцем цієї зими. Наразі перше відчутне зимове похолодання вже пройшло свій пік, і в найближчі дві доби нас чекає період контрастів. чотирнадцятого лютого Черкащина опиниться у теплому секторі циклону «Макс». З південними вітрами надійде порція теплого повітря, тому вдень від нуля до п'яти градусів тепла, прогнозує Черкаський гідрометеоцентр. Ввечері чотирнадцятого лютого та вночі п'ятнадцятого лютого наш регіон перетинатиме холодний атмосферний фронт, який ускладнить погодні умови. Після денних три-п'ять градусів тепла вночі з рвучкими вітрами північних румбів розпочнеться надходження арктичного повітря. Температура знизиться до трьох-п'яти градусів морозу. Мокрий сніг перейде у сніг, що сприятиме утворенню снігового покриву заввишки три-шість сантиметрів. На дорогах буде слизько, на що звертаємо увагу комунальних та дорожніх служб. По області оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Вдень п'ятнадцятого лютого атмосферний фронт покине Черкащину. Температура впродовж доби два-сім градусів морозу. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!